Привіт, друзі! Як і всі ви, я останні кілька днів дуже уважно стежу за тими подіями, які розгортаються в Республіці Білорусь. І я вже кілька разів пробував написати пост чи зняти відео на підтримку наших сусідів, але щось мені постійно муляло. Я не міг зрозуміти, що. І от нарешті я зрозумів. І вважаю за необхідне, висловлюючи слова підтримки нашим білоруським братам і сестрам, звернутися також до нас, до українців. І звернутися ось з якої причини. Справа в тому, що соціологія, яку видають нам на різні компанії, які проводять соціологічні дослідження в Україні, показує дуже факти, які заперечують один одному в тому, що відбувається в українському суспільстві. Ну, що я маю на увазі? Більшість українців хоче жити як в Європі. Ну, себто з верховенством права, з чесними судами, з високими соціальними стандартами, з високими зарплатами. Але в той ж самий час поголовна більшість українців, коли їм ставлять запитання, який вам світовий лідер подобається, чи який вам політик подобається, чи президент якої країни вам подобається, вперто топили за Лукашенка. Ну, тобто 66% у 2019 році в Україні були за нього, і лише 15% українців засуджували методи його правління. І я можу зрозуміти тих людей, які голосували там за Лукашенка під час опитувань, тому що люди хочуть сильної руки, яка наведе порядок в Україні. Але в той самий час ті самі люди хочуть жити як в Європі, за європейськими стандартами. Тобто жити як в Європі, але президент, щоб був диктатор. Люди такий шпагат, ну, за принципом і рибку з'їсти, і те, що там далі, він, в принципі, неможливий. Неможливо. Нам треба українському суспільству трошечки подорослішати і вивітрити інфантильність з голови. Нам не треба мріяти про одну сильну руку, яка наведе лад в країні. Нам потрібно навіть не мріяти, а впроваджувати в життя наявність, присутність створення сильних державних інститутів, незалежної судової системи, незалежної прокуратури, незалежного СБУ, незалежного парламенту. Ну, маю на увазі незалежного один від одного, але підконтрольним суспільству. Ми вже мали одного самодура, який показував нам, що він сильна рука. І він дійсно все контролював. Проблема полягала тільки в тому, що це поняття сильної руки, він мав на увазі під ним не справедливість, а понятійність. І мені здається, що нам потрібно чітко сформулювати свої очікування до того, що ми хочемо. Ми маємо зрозуміти, що гідний спосіб життя неможливий без дотримання наших прав і свобод. І так має бути. І це має залежати не від одного якогось диктатора, а ваше особисте там процвітання чи процвітання певної групи осіб в феодально-поліцейській країні можливе тільки за умови, якщо ви самі частинка репресивної машини, яка гнобить решту суспільства. Я був в Білорусі і не раз, і мені так само дуже подобаються рівні дороги і чисті вулиці. Але коли по них тече кров, вже якось абсолютно байдуже, наскільки вони рівні.
і чисті. Я відверто, ну, без якогось болю і гніву неможливо дивитися на все те, що відбувається в Бресті, в Мінську, в інших білоруських містах. І я дуже сподіваюся, що Євросоюз не обмежиться своєю традиційною стурбованістю, а вже готує якісь санкційні пакети. І так само поряд з тим, я там дуже сподіваюся, більше того, я з нетерпінням очікую, коли наш парламент, наш МЗС, президент в кінці кінців виступлять з заявами про засудження дій Лукашенка та його поплічників. Давайте хоча б тут не бути страусами і ховати голову в пісок, а бути Європою. І так само мені дуже цікаво, чи збирається президент скликати позачергове засідання Ради національної безпеки і оборони. Тому що ми поняття не маємо, як будуть розвиватися далі події у Білорусі. Ми ж не знаємо, там переможе громадянське суспільство і Лукашенко полетить в Ростов, чи, можливо, він збирається вімкнути репресивну машину на повну кутушку. Ми не знаємо, чи росіяни під шумок зайдуть і заведуть свої війська в Білорусь. Ми можемо про це тільки здогадуватися. Ну, ми, я маю на увазі українське суспільство. Це ми можемо собі дозволити здогадуватися. А Рада національної безпеки і оборони не повинна здогадуватися. Вона повинна прописувати варіант А, Б і В, в залежності від того, які варіанти подій можуть відбуватися. Ми знаємо, що у нас взагалі відбувається на північному кордоні, в якому стані у нас загони Держприкордонслужби, можливо, їх треба чимось підсилити. А ми взагалі готові приймати біженців з Білорусі і в якій кількості в разі, якщо там почнеться щось незворотнє? Ну, відповіді на ці запитання відверто хотілося б почути. Ну, а сябрам я би хотів побажати тільки терпіння і мужності, і сили у боротьбі з останнім диктатором Європи. Жыве Беларусь!